Чи не перше, що роблять росіяни на загарбаних територіях, це знищують українські книги. Українська розвідка твердить, окупанти навіть мають список заборонених імен українських діячів – Мазепа, Петлюра, Шухевич, Чорновіл і, звісно, Бандера.
Українці ж чинять опір. Щойно сили оборони звільняють наші землі, активісти везуть туди українську літературу. Доправляють її і нашим переселенцям за кордон. Про книжковий фронт Олександр Кривокульський розкаже більше.
От Володимир Рудківський, «Джури козака Швайки».
Науковиця Харківського літмузею Ольга Бондар збирає книги для дітей з деокупованих територій. Напередодні вона завезла примірники дітям з Донеччини і вже одразу планує нову поїздку на Харківщину.
Одна дівчинка підійшла і говорить: я хочу вчитися, так тримає до себе цю книжку, притискає до себе. Я так хочу навчитися, навчитися читати.
Проєкт назвали «Книжкова деокупація». Ольга розповідає, везуть українське слово у прикордонні населені пункти. Почали його, побачивши порожні полиці бібліотек на деокупованих територіях. Жінка переповідає розповіді місцевих.
Там спочатку вони знищували а, класику, потім починали знищувати літературу, а, з, яка була видана в Україні з дев'яносто першого року.
У нас всі е, книжечки мають е, печатку. Люди залишають там у книжках свої коментарі.
А це вже легендарна книгарня в серці столиці. Її директорка Надія Кібенко бережно складає книги в коробку та розповідає про їх нелегкий шлях на фронт до наших військових.
От вони відкривають ці книги, вони на них дивляться, вони читають і, знаєте, видно, руки тремтять, видно, голос тремтить.
Благодійники й команда книжкової крамниці започаткували акцію «Поверни живим восени». До прифронтових зон такий культурно цінний вантаж передаватимуть уже втретє.
Перша партія, там близько п'ятисот книг у нас поїхала на Миколаївщину. Культурний місточок між Києвом відносно спокійним і передовою, там, де у військових надзвичайно багато роботи.
Літературний міст для українців вже у Нідерландах побудувала вимушена переселенка з України Валерія Сорочан. Жінка викладає українську мову дітям діаспори в Гаазі. Відразу ж по приїзду в країну відчула брак україномовних книг. У місцевій бібліотеці їх для всіх не вистачало.
Перелік обмежений і поповнень того фонду великого, ну, <laughs> зрозуміло, що немає. Тобто люди мають те, що вони мають, і прочитавши одну книжку, не факт, що дитина зацікавиться чимось іншим там.
Розпочала проект з пошуку книжок, відгукнулись місцеві волонтери, які знайшли кошти.
А найбільший банк в цій країні донатить нам великі гроші, і завдяки цій програмі, вже більшій, ми зможемо закупити Я зараз боюся щось планувати чи пророкувати, але ну, кількасот дітей зможуть мати свої книжки.
Спішить відправити дитячі книжки для українців за кордон директорка бібліотеки імені Лесі Українки у Києві Ольга Романюк.
Вже сформували, будемо формувати у Спліт, Хорватію. За цей час від квітня місяця ми відправили вже в двадцять чотири європейські міста різних країн близько шести тисяч книжок.
Зі слів Ольги, найскладніше знайти книжки шрифтом Брайля. Коли вже, здається, втратили надію на результативні пошуки, відгукнулась видавчиня із Харкова. Вона передала п'ятнадцять примірників.
Ми таким чином забезпечили діток, які мали проблеми із зором і які зараз перебувають у Чехії, в Празі.
Станом на початок жовтня окупанти пошкодили двісті двадцять одну та зруйнували понад сто бібліотек. У двадцять одній бібліотеці не зберігся жоден примірник.
Якщо книжки, які ніхто не читає, знищать, то зникнуть і люди в них.
Це наша історія, це, це наше, це наше багатство, це наша духовність.
Українське слово – це те, що завжди перемагає.
Олександр Кривокульський, Катерина Кусмарова, Ігор Ковальчук, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».